А зараз я би хотів, власне, поговорити на ту тему, яку сьогодні в коментарях ви мені писали. Чому прогноз не збувся? Скажу одразу, я теж був здивований, чому, власне, сьогодні в розкладі на щодень, після того, що сталося, випадали такі, ну, скажімо, відносно непогані карти. Єдине, що там було, це перевернутий король мечів, який може говорити про активізацію ворога, бо ви знаєте, хто мене дивиться постійно. Той знає, що мечі – це, як правило, завжди якась, якась загроза. Але почав я аналізувати ситуацію далі. По-перше, чому можуть деколи карти чогось напряму не показувати? Тому що якщо має відбутися якась фатомна чи невідворотна подія, так карта цього може не показати. Це раз. По-друге, ну все-таки це не був прогноз по регіонах, це був прогноз розклад на щодень. І коли я роблю прогноз, ну, якби прогноз розклад на щодень, він охоплює повністю всю територію України. А тут, як ми бачимо, були конкретні прильоти по конкретних містах, місцях та локаціях. Ну, не по кожному регіону були прильоти, правильно? Ще один важливий момент, що мене здивувало. Приходить мені така фраза: «Подивись розклад за минулий тиждень в понеділок». Ви знаєте, ну, розкладів я роблю багато, інформації багато, і я не пам'ятаю так дослівно, що там, як. Тому я відкрив прогноз минулотижневий розклад на щодень. Хто не вірить, може перевірити, але хто мене дивиться постійно, той вірить. І знає, про що я говорю. І ви знаєте, яке було моє здивування, коли я подивився, що минулого тижня якраз на понеділок випадала карта смерті. І взагалі минулого тижня карти були, як пам'ятаєте, дуже нехороші. Я ще так і назвав, що липень почнеться з загрозами та небезпеками. І він, скажімо так, ну цей тиждень пройшов загалом по Україні ніби більш-менш нормально. Єдине те, що були там втрати територій в напрямку Донецьких, Луганських областей, ну і так далі. Тобто, де і так гарячі точки, там ще були загострення. І не саме, скажімо так, позитивна динаміка. А взагалі по Україні, ну ніби плюс-мінус було нормально.
І от рівно через тиждень, сьогодні в понеділок, називається, реалізувався той аркан смерті. Тобто, про що говорить часто карта? Так, деколи карти можуть не показувати, не показувати конкретну дату, конкретний період, але вони завжди попереджають. Тому, любі мої, хто дивиться мої прогнози на постійній основі, будь ласка, беріть це до уваги. Тому що так, в одному прогнозі це може десь не показати, тому що ворог часто плани змінює. І я сьогодні, коли передивився розклад на минулий тиждень, я чітко розумів, що ще минулого тижня були попередження, що є загроза. І є загроза якась смертельна. Далі, наступний момент, який я пригадав, що минулого тижня в середу, перед енергопрактикою, коли витягував аркани якраз оці карти ангелів, випала карта захисту для дітей. І я сказав таку фразу, що знову випадає загроза для дітей. Хто дивиться енергопрактики і слідкує за моїми прогнозами, там друга хвилина тринадцять секунд. Хто не вірить, може перевірити. Бо є такі, які мені пишуть, знову збрехав. Те, що я зараз говорю, це абсолютно не оправдання. Це констатація фактів для тих, хто не вірить в мої прогнози, чи каже, а дайте докази, що ви так сказали. От вам реальні докази. Минулого тижня, в понеділок, аркан смерті. Цього тижня, минулого тижня в середу, попередження чітко було, загроза для дітей. І ще раніше, коли я ще робив останній цей прогноз по регіонах, це десь тижнів два, напевно, тому, там так само були карти, і я сказав, що по Україні всій підвищені загрози, що стосується лікарень, що стосується аеропортів, аеродромів, що стосується, можливо, різних там цих, там, де люди, оці вокзали і так далі. Хто мене дивиться на постійній основі, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб ті, хто починає оце мені, знаєте, хейтери, як я їх, їх називають, так? Не я їх так називаю, так їх називають. Які виписують всяку, всякі мені, знаєте, отакі там, він бреше, він знов збрехав. Тобто, саме цікаво, під прогнозами, де вони збуваються, так, вони нічого не коментують. Тільки десь щось там не так збулося чи щось. А я й не кажу, що мої прогнози збуваються сто відсотків. Але багато збувається. І, до речі, про загрозу для дітей я говорив неодноразово, на жаль. І останні, теж пам'ятаю, були розклади, і по тому Києву теж дуже часто випадали загрози. Розумієте?
Тому, на жаль, але, знаєте, карти завжди кажуть правду. Так, вони можуть ідентично день в день не показати. Але вони показують, вони попереджають наперед і заздалегідь, щоб можна було тому запобігти. Тому минулого тижня були це теж погані карти, які вже попереджали. Ворог щось задумує, ворог щось планує. Тому прислухайтесь, будь ласка, до цих попереджень. І знову ж таки, пригадуючи розклад на щодень цей тиждень, одна з перших карт була теж тоталіті об'єднання. Ой, минулого тижня, перепрошую, об'єднання якби світової спільноти. А цього тижня було в розкладі на щодень одна з перших карт, загальна характеристика, карта поділу, коли з нами чимось діляться. Так, на жаль, чомусь дуже часто світова спільнота реагує, коли стається якась біда. І тоді теж починають там ще допомогти і так далі. Тому я дуже хочу, щоб в даній ситуації була відповідна реакція світової спільноти, щоб, може, дай Бог, вже і ті еф шістнадцять швидше прийшли. І інша необхідна допомога. Допомога якраз для перемоги, для захисту і повітряного простору, і кордонів наших. Але ще раз кажу, дорогенькі мої, хто дивиться мене на постійній основі, той знає, про що я говорю. І я попереджаю постійно про загрози, коли вони такі йдуть. Так, може, це не ідентично день в день, але я чітко зрозумів, що попередження були. Хто почув, хто прислухався, добре. Хто не почув, хто не прислухався. То потім, знаєте, такі там, як я кажу, якісь зальотні, там зайшли, якийсь там мій прогноз подивилися і, і все. Мене, чесно, сьогодні ті коментарі навіть не зачепили, бо хто мені писав просто з постійних глядачів, писав: Романе, а чому ж не збувся там прогноз, а чому карта така випала? І я пояснив в коментарях, що, ну, в чому суть питання, те, що вам сьогодні пояснив, так, зараз в прямому ефірі, те, що я розказую. Ось, і люди сказали, ну, люди зрозуміли, бо тому що так, хто не дивиться на постійній основі, той розуміє, про що я говорю. Але кажу, здивування моє було дуже велике, що от минулого тижня, саме в понеділок, саме карта смерті. І сьогодні, дивіться, маємо знову восьмірку. Восьмірка як знак так само, трансформації, як знак якихось фатомностей, кармічних відпрацювань. Ти кажу, те гадство, воно як вичікувало. І тільки десь так всі, знаєте, трошки ніби заспокоїлися, і зразу вони роблять біду. І ще пам'ятаю, коли от минулого тижня був у мене, було в мене інтерв'ю з восьмим каналом, де Наталя мене запитувала за вісімсот вісімдесят восьмий день, що кажуть, щось там вороги готують, готують.
І я сказав, вони завжди щось готують. Вони завжди, коли вони що не готували, якихось пакостей, якихось гадостей, якогось лиха, якоїсь біди людям. Коли вони не готували цього, скажіть мені, люди добрі. А ще я завжди кажу, поки ворог на нашій землі, не можемо бути, на жаль, в повному спокої. І не можемо ми повним бути в безпеці, якої би куточка України це не стосувалося. Так, як бачимо, Західна Україна якось так плюс-мінус, але ну, на, найменше тут якихось таких загроз. Ну так вже показано, скажімо так, не один рік. Але теж було, особливо по Львову так само не раз були. І тоді, до речі, теж якось так карта, пригадую, показувала за тиждень до того загрози. Тобто, бачите, карти попереджають і завжди кажуть правду. Да, деколи можна їх ще неправильно зрозуміти, чи неправильно протрактувати, це теж якби є. Але кажу, в даній ситуації всі попередження були. І, до речі, не тільки від мене, але й від інших екстрасенсів, експертів. І коли теж кажуть, а чого ж ваші молитви не допомагають? А я кажу, могло бути ще гірше щось. Це насправді так. І хтось написав там, а де Бог дивиться? Та не Бог це робить все, і не Бог це обстрілює, і не Бог починає війни. Скільки вам можна це вже пояснювати? Війни починають люди, не Бог. І не Бог буде завершувати ці війни. А тільки люди можуть це завершити. Це ті ігри сатани. Хтось каже так, світом керують глобалісти, хтось ще щось. Я кажу, в світі стільки тої нечисті сатанинської. І поки це все не згине, ну не буде спокою, не лише в Україні, але взагалі в світі. Але ми маємо вистояти. Чи можуть бути ще якісь подібного роду загрози? Я хочу зараз зробити розклад і подивитися, чи можуть ще ближнім часом повторюватись такі загрози. І все-таки я постараюсь якось виділити час і таки зробити прогноз по регіонах на оцей от період найближчих там пару тижнів, хоча б до кінця липня, щоб деякі ще загрози подивитись по картах. Бо я кажу, я на вихідних хотів зробити, але то стільки не було часу, то і електрики і так далі, назбиралось просто дуже багато роботи, і я просто вже після тої всієї роботи, ну, я був дуже втомлений, по правді вам кажу. І я чисто фізично, це прогноз довгий, він, ну, і енергетично затратний, і так він довгий. І я просто вже фізично не встиг його зробити в середу, а в понеділях я не роблю прогнозів. Ну, я вважаю, це не є правильно.
І відповідно все. А сьогодні вже понеділок. Вже сталося те, що сталося. Ну, я кажу, гади били прицільно, інформація була злита. От і все. Отже, чи можуть бути найближчим часом ще якісь такі жахіття, повторення? Що покаже карта, що покажуть розклади? Так, імператор перевернутий. П'ятірка мечів. Башня. Рицар пентаклів. Шестірка кубків, теж карта пов'язана з дітьми. Король мечів. По цьому розкладу зараз подивимось. Давайте зробимо ще цей, порівняємо. Двійка кубків, імператор теж перевернутий, трійка мечів. Так, закохані, шестірка жезлів перевернута, поміркованість, шестірка мечів. Давайте ще візьму якусь колоду одну. Оця нам завжди гарно говорила, коли я робив розклади по прогнозах, по регіонах. Сонце, диявол. Значить, дивіться, що тут випадає. Майже в кожному розкладі є аркани, які повторюються. Тут два перевернутих імператора випадає. Про що це говорить? Про те, що стабільної, повноцінної ситуації немає. Знову ж таки, якщо ставити запит, чи ворог ще щось планує подібне робити, чи ворог ще планує якісь подібні такі жахіття, по карті якраз цій, що випадає, можна сказати так, вони завжди щось планують. Те, що я вже говорив не лише сьогодні, але в багатьох ефірах. Далі що в нас є? Тут повторюється карта аркан закохані, тобто аркан пов'язаний з вибором. Далі йде пошук, вибір, який пов'язаний з жертвами, вибір, який пов'язаний з загрозами, вибір, який пов'язаний з тим, що це сатанинське кодло так само шукає. Для них це кожного разу, як я, ну, це страшне слово кажу, але це як жертвоприношення. Особливо, що стосується дітей, чистих і, як правило, невинних душ.
І дуже часто говорять, дитяча душа, вона найчистіша, вона найцінніша, вона ще не зіпсована тим світом дуже часто всяким таким от, ем, тим брудними, знаєте, такими всякими речами. Далі що є по картах? П'ятірка мечів, трійка мечів, аркан диявола. Котре? Диявол, який має задуми. Диявол, який має так само задуми. П'ятірка мечів і трійка мечів – це теж можливі карти ударів. І трійка мечів – це теж карта сліз, печалі, загроз, жертв. Далі присутня карта башні, як фатомність і як так само ще можливі повторення масованих обстрілів. Я наголошую, що під загрозами, як мінімум до середини осені, є і об'єкти, пов'язані ще з енергоструктурою України, електроенергоструктурою, загрози ще пов'язані з тими чи іншими там ТЕС, ГЕС, дамбами, це ще є, воно нікуди, на жаль, не пропало. Так само, якщо я ставлю, чи можуть бути ще якісь схожі випадки, пов'язані чи з якимось інфраструктурними об'єктами, такі як, чи, наприклад, ті самі лікарні, чи якісь там вокзали, чи так само якісь військові об'єкти. Відповідь йде так, це може бути. Тому, як мінімум, будь ласка, в тих регіонах, де особливо часто є прильоти, ні в якому разі не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Але навіть в тих, де і рідше буває, все рівно не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Далі в нас карта, тут є шестірка мечів, тут карта, якби зіпсованості вона називається. Тут король мечів, знову ж таки з мечами. І так загроза є, як серед мирного населення, так і серед дітей. І шестірка жезлів перевернута. Багато арканів є негативних і перевернутих, тому якщо ставити відповідь, ставити питання, чи є загрози, так, вони, на жаль, є. Так, якийсь час знов може бути там, типу, тихо, спокійно, є карти балансування. Але, як мінімум, ще схожі якісь ситуації, історії можуть повторюватись. Найближчі навіть до півроку часу. Поки Україна хоча б не буде максимально повітряно захищена, захищений повітряний простір. А зараз це може зробити тільки, по-перше, ще плюс підсилений П П О, і, по-друге, захист неба тими самими винищувачами. Іншого поки що варіанту тут я не бачу.
З позитивних карт, що тут взагалі випадає? Карта балансу, тут двійка кубків. Чи буде реакція світової спільноти? От ви ставите питання, чи буде реакція світової спільноти? Туз мечів. Ну та буде якась реакція, ну, окрім слів підтримки і співчуття. До речі, сьогодні мені теж якесь таке відео потраплялося, чи то в якомусь телеграм-каналі, чи то в Ютубі. Ввечері я відкрив, що посли різних країн були там, де от біля Охматдиту. Може, хтось бачив це відео, то правильно підкажете, чи я правильно говорю. Далі аркан місяця. Далі аркан маг. Тобто, чи буде реакція твоєї спільноти? Головне, щоб вона була на діях. А то я бачу так, дві, два аркани плюс, два мінус. І справедливість. Три плюс, два мінус. Добре. Хочеться, щоб це було в швидкій проекції, і ще раз кажу, в конкретній допомозі і в конкретних дозволах бити по об'єктах важливих, військових і так далі, саме по території Росії. Ви питаєте, чи будуть ці дозволи? Чим далі, тим більше будуть. І я завжди кажу, я не можу гарантувати, що прогноз той чи інший збудеться сто відсотків. Я не Господь Бог. Але попередження йдуть завжди. Які мені йдуть попередження? Я завжди вам про це говорю. Чи якісь сни мені сняться, чи в енергопрактиці якісь послання, чи ще щось інше, я завжди говорю. Але загрози так ще є. Тому будьмо уважні, будьмо обережні. Молимось далі, боремось, бо завдяки все рівно молитвам, так, біда стається, але завжди, знаєте, кажуть, якби не молитва, могло би бути ще щось гірше. Чи жертв більше, чи ще щось не приведе Господи. І дай Бог, щоб всякі оці от загрози максимально були нейтралізовані, знешкоджені. Просто, розумієте, бити по, ну, по лікарні, де тим більше, ну, хворі діти, онкологічно, так далі. Ну, це просто... Я, я навіть, ну, в мене навіть нема, чесно, слів, щоб підібрати, як назвати це звірство. Це нелюдство, це звірство, це просто, ну, це просто без жодних коментарів. Розумієте? Тому що, ну, я, я не знаю, яким то треба бути тим нечистим сатаною, щоб, про, ну, щоб просто зробити от таке, розумієте? Це є, яке нечисте туди за, ну, замішано, залучено, за, затягнуто.
Бо зрозуміло, коли ще там, ну, людина, яка здорова, так далі, там десь перебуває, чи в квартирі, чи десь, ну, ще є тривога, то ще людина може там якось піти, ще сховатися, так далі. А коли там, ну, діти, які лежать, які лікуються, які, навіть коли та повітряна тривога, йде якась процедура, та дитина не може там встати, піти, бо тому що, ну, бо йде процедура. Там, от так, як там ви пишете, діти, які там на діалізі лежали, чи які, наприклад, можливо, там той час операції проводили, чи що. Ну, це, ну, це просто, ну, ну, ну я, я не знаю, я взагалі не знаю, як це коментувати звірство. Це нелюдство, це звірство просто вже вищої марки. Ви знаєте, всяке було за тих кілька років. Всяке було. Но такого просто звірства. І я, як завжди, щиро бажаю, хай всі ті гади, які в тому залучені, і на території України внутрішній ворог, і на території не України, і ті, хто це робив, і ті, хто це запускав, і ті, хто такі рішення приймав, хай все те кодло буде покарано цієї ж секунди, по всіх законах, вищих, божих, земних. І от хай енергія світла, божественного світла, божественної любові знищить і спопелить все це гадство. Віднині і на віки віків. Амінь. Це просто нелюди. І так, є оці реакції зі сторони Росії, що вони там виписують. Я навіть того не читаю, це я вже від вас знаю. Що вони там виписують? Ну це, ну це просто. І ви знаєте, що от я оце проговорив, і теж пішла ще така фраза, це вам як помста. Там помста. І от чомусь зразу згадалася ця історія, яка була там з Кримом, де вони самі збивали своїм же ж П П О ракети, воно там впало, так само наробило жертв. Але вони ж в цьому винні. І вони ще за це мстять, за те, що вони винні. Най Бог борони, відверне і заступить. Але, дорогенькі мої, загрози все рівно є. На жаль, поки я не маю глобально чим вас порадувати. Загрози є. І фатомні загрози, і страшні. Те, що я завжди кажу, що можна оминути, відмолити, нейтралізувати можна. Но що не можна, щоб якось вкотре людство пробуджувалося, світ якось ще більше на це реагував. Чому це має бути завжди через якісь жахіття? Чому працює завжди та приказка, поки грім не вдарить, то хлоп не перехреститься?
Чого не можна було зразу дати всю необхідну зброю, весь потенціал, щоб вибити те гадство в перші же ж дні? І щоб стільки часу не гинуло стільки людей, стільки воїнів, дітей, мирних людей. триста знаків питань. Чого, чого, чого? Бо це, кажу, це все якісь ігри сатани. По-іншому це не назвеш. Тому що людське життя – це найдорожче, найцінніше, що може бути. Ми приходимо сюди в школу розвиватись, духовно рости, змінюватись, трансформуватись. А люди борються, вбивають, те нечестиве колотить, борються за те, що апріорі їм не належить. Ну таке, от такі сьогодні в мене для вас послання. Бо я кажу, я весь день про це все думаю, аналізую, співставляю. І я думаю, ні, таки були підказки, таки були, а, таки були конкретні попередження. Так що прислухаймось до них. Навіть от в проекції до тижня часу прислухаймось до них. Ну, я, в принципі, сказав, що карта йде, що дозволи як такі в подальшому бити, вони можуть бути по території Росії, але все одно тут карта перша йде дурні, це можуть бути десь і неочікувані рішення, десь можуть бути і таємні рішення неявні. Але мені йде, що все рівно ця динаміка може зростати. І ще буквально теж якось так, <clears throat> перепрошую, і ще буквально теж якось так, а, от цими днями теж щось так згадав за тих і, і за оцей, що там то був це ер де ка, і Легіон Росії і так далі, десь це теж якось так затихло. І думаю, якихось би там на Росії трохи більше, знаєте, таких, не знаю, бунтів, якихось би там трохи заколотів, якихось би там трохи, знаєте, щоб вони в себе всередині держави, там і так в них нема спокою толку. Ну, щоб вже було стільки, щоб хай би забралася звідси і розбиралася, що в них там. І перестали лізти до нас. Але кажу, та путлерівська ще сатанинська ота от влада, поки там править, не заспокоїться вони. І навіть питання тих переговорів. Говорять більше, що вони хочуть, щоб потім отримати те, що вони хочуть. Тому хай Господь Бог то все відведе і нейтралізує, і хай тільки на умовах України можуть бути якісь взагалі чи переговори, чи перемовини, а саме найкраще, хай забираються геть з України, пошвидше, подалі, хай взагалі сюди не влазять.
Ось таке, що я вам хотів сьогодні сказати, тому, дорогенькі мої, тримаймося, молимося. Хай Господь Бог зцілить всіх, хто постраждав, і хай з Богом мирі спочивають ті, хто сьогодні, на жаль, після тих всіх атак не вижив. Продовжуємо молитись, боротись, продовжуємо рухатись до перемоги. Допомагаємо нашим воїнам, молимось за них, за їхній захист. І я ще щиро вірю, що можна багато чого змінити в нашу користь, щоб був перелам тої війни в нашу користь, і щоб таки конкретно Україна могла диктувати свої правила для Росії. Ось такі сьогодні хотів вам переказати і послання, і пояснення, і роз'яснення, і наголошую. Світлом зло долаєм, зло перемагаємо.